Неймовірні фотографії, які передають таємничу та духовну атмосферу самого святого Афону. У Кривому Розі пройшло відкриття виставки, на якій представлені світлини з особливого місця, розташованого, як кажуть, на півдорозі між небом та землею – Афону. Олександр, фотограф, розповідає, що не міг не поділитися з криворіжцями такою красою, яку бачили разом з Василем Пілкою. Їх ідею підтримала міська влада, тому сьогодні виставка відкрила свої двері для містян.
Ми вклали сюди вже після подорожі розуміння високих смислів, які ми отримали через дотик до візантійського мистецтва. Це одне з див. Трансформація відбувалася в мене. Фотографії, які тут представлені, вони зроблені на піку фотографічної промисловості сьогоднішнього рівня.
На заході представлено п'ятдесят різноманітних фотографій, зроблених в Афоні, життя в якому не підлягає мирським законам. Сама Свята Гора є однією з найбільших православних святинь, а мешканці Афону щоденно справляють молитви за мир у всьому світі. Тому подорож на гору для Василя Пілки стала духовним орієнтиром єднання зі святим місцем. Василь зізнається, що серед майже трьох тисяч фотографій було складно обрати найкращі.
Тут ми показали на фотографіях те, що ми бачили. Кожна фотографія – це зрозуміло. Я там був та бачив, але те, що я бачу, я хочу, щоб побачили й інші, тому що для багатьох туди дорога закрита.
Фотографії на виставці були розміщені не в традиційному вигляді, а надруковані за сучасною технікою на алюмінієвих пластинках. Окрім того, на заході також були представлені прапори України та Кривого Рогу, які були освячені у Пантелеймоновому монастирі. Поринути у атмосферу Афону та здійснити віртуальну подорож до Святої Гори прийшло більш ніж ста криворіжців.
Я дуже вдячний вам за те, що ви тут там побували, зробили такі нотатки, привезли для нас такі моменти, твори. Я хотів би сказати вам, шановні земляки, іще про одне, те, що коли Василь Васильович поїхав, їхав туди, на Афон, я передав йому два флаги: флаг України і флаг нашого рідного міста. Такі флаги були там, і Україна наша е, в цьому році були і молились на Афоні.
Виставка буде знаходитися в Криворізькому національному університеті ще десять днів. Далі вона поїде мандрувати іншими містами України та передавати атмосферу духовності Святої Гори їх мешканцям. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.